Привіт, мої маленькі друзі! Вітаю вас на каналі Казковий Вимір. І сьогодні на нас чекає неймовірна казочка. Готові до пригод? Сідайте зручніше і почнемо. Казочка називається «Дивна жабка». Фарбували якось маляри дах. Фарбували та випадково впустили відро з фарбою. Пролилася фарба і потекла вниз. Внизу на траві сиділа зелена жабка. І от за мить вона із зеленої стала червоною. Від голови до кінчиків перетинчастих лапок. Жабка була у розпачі. Усі сміятимуться тепер із неї. Де ж ви бачили таке? Червона жаба. І кинулася бігти. Перестрибнула через гарбуз, перескочила грядку з морквою та сховалася за діжку з водою. Тут її побачила курка. Закуткудакала вона. Хто це? Хто, хто? Запищали курчата. Їм за густим кропом нічого не було видно. Почувши галас, прибіг півень. За півнем прийшов з луки чорногуз. За чорногузом прилетіло сонечко. Навіть земляний черв'як висунув голову з-під землі. Дивно, закуткудакала курка. Дивовижно, закукурікав півень. Зроду такої не бачив, сказав чорногуз. Адже я на жабках знаюся. Земляний черв'як нічого не сказав, але був такий зацікавлений, що аж наполовину виліз із землі. Ще б пак, не кожного дня побачиш таке. Жабка одразу зметикувала, що до чого. Вона вирячила очі, надулася, набундючилася та закумкала. Я незвичайна, я дивовижна, я червона жабка. Велика честь тому, кого я виберу собі в друзі. Мене, мене, закуткудакала курка. Зарозуміло кумкнула жабка. Тебе? Навіщо мені водити дружбу зі звичайною куркою?
Засмутилася курка, відійшла подалі та курчат за собою увела. Тоді вийшов уперед півень, випнув гордо груди, розпушив півнячий хвіст, шпорами швацько подзвякує. Пихато кумкнула жабка. Ти мені теж не пара, я вся червона від голови до кінчиків перетинчастих лапок, а у тебе червоні лише гребінець та борідка. Нахилив півень голову, наче зернятко клює, а в самого гребінець аж пашіть від образи. І ти мені не рівня, сказала жабка чорногузові. Теж мені дзьоб червоний. І вона ще більше набундючилася, надулася, ось-ось лусне. Злякався земляний черв'як, аж раптом і йому щось образливе скаже жабка, і мерщій зарився в землю. Сонечко виявилося сміливішим. А я? Запитало воно. Подивись, будь ласка. І воно широко розправило червоні крильця з чорними цяточками. Від твоїх цяток аж в очах миготить. І взагалі, щось мені парко тут, треба скупатись, мабуть. І вона стрибнула у діжку з водою. Наплавалася, накупалася, нарешті винирнула і всілася на краю діжки. Дивіться, запищали курчата. Дивіться, подивилася жабка на своє відображення у воді. Скочила з діжки, перескочила грядку з морквою, перестрибнула через гарбуз, пролізла у щілину в паркані, тільки її й бачили. Тут виліз із землі земляний черв'як. Захотілося йому ще раз поглянути на дивну жабку. Де ж ця дивовижна червона жабка? Запитав він у сонечка, що сиділо найближче до нього на листочку буряка. Сонечко щиро розвело свої кільця у червоних цятках і мовчки подивилося на курку. Курка нерозбірливо куткудакнула і подивилася на півня. Півень струсонув червоним гребінцем і зиркнув на чорногуса. Чорногуз переступив з ноги на ногу і теж нічого не сказав. Тоді земляний черв'ячок зрозумів, що всім їм чого соромно, але ніяк не міг збагнути, чому саме. А ви здогадалися?